У тих, хто давно, не перше, скажімо так, десятиліття користується мобільним телефоном, уже, напевно, встигла виробитись певна догма, що за невеликі гроші можна купити, ну, якусь просту дзвонилку, ну, максимум писалку смс-ок. А от на функціональний смартфон доведеться серйозно повитрачатись. І якщо ви вже встигли звикнути до такої думки, ми зараз хочемо раз і назавжди вас від неї відучити. Лідер ринку компанія Nokia представила нову і доволі широку лінійку власних смартфонів, які за досить таки невисоку ціну можуть повною мірою забезпечити практично усі потреби якнайвимогливішого користувача. Сьогодні на українському ринку ця лінійка включає у себе чотири різних телефони, кожен з яких має свою цифрову назву: Nokia 500, 603, 700 і 701. Занадто різними їх назвати при цьому важко, адже у них є маса об'єднуючих факторів, у першу чергу технічних. Усі вони збудовані на швидкому сучасному гігагерцовому процесорі, мають яскраві мультисенсорні екрани, чутливі з досить оперативним відгуком. Бортових кількох гігабайт пам'яті достатньо для нормального функціонування системи і навіть додатково встановлених програм. Цю ж пам'ять можна серйозно розширити додатково встановленою microSD карткою, а 32 отриманих таким чином гігабайт точно буде достатньо і для тримання в телефоні розширеної музичної колекції, і для створення розмаїтої фотогалереї, і навіть для великих об'ємів відео. Тепер давайте ретельно розглянемо кожен телефон. У цієї лінійки є простий логічний принцип. По тому, як зростає цифра у назві смартфона, зростає його функціонал і, само собою, ціна. Тож давайте почнемо з самого початку, з 500-ї Nokia. Найпростіший з усіх згадуваних нами, але він начинений усіма потрібними сучасній людині можливостями. Є тут і Wi-Fi, і GPS, і автоматичне обертання екрану, і FM-радіо, і власна поштова програма, як зрештою і в усіх інших телефонах. Це я говорю одразу, аби кожного разу не повторюватись. 500-ку при цьому можна назвати найбарвистішою моделлю, адже у неї в комплекті йде кілька різнокольорових панелей. Далі за зростанням Nokia 603. Всі ті ж описані можливості, дещо більший екран на 3,5 дюйми. Телефон відверто яскравіший, потужніший і швидкодійніший. Він випускається у кількох варіантах розфарбувань. І, до речі, це єдиний із четвірки, який працює на мікросімці. Наступна модель 700. Вона не більша за габаритами від попередника, а якраз навпаки, найтонший і найкомпактніший смартфон у представленій лінійці, заточений у такий от стильний металево-скляний корпус. Екран у нього особливо якісний, амоледівського типу. А от у 701-го, вершини, так би мовити, нової лінійки, матриця екрану IPS типу, з її максимально точними і соковитими природними кольорами і неймовірним кутом огляду, який доходить мало не до 180 градусів.
Камера тут також крутіша, ніж в усіх інших, не 5, а 8 мегапікселів з подвійним світлодіодним спалахом. Ще розглядаючи ці телефони, варто згадати про NFC, порівняно нову технологію передачі даних, яку Nokia активно взяла на озброєння. Вона дозволяє швидко підключити свій телефон до інших пристроїв, і її взагалі вважають технологією майбутнього, адже на її основі розробляються системи оперативних платежів. Величезний об'єднуючий фактор усієї цієї лінійки телефонів – операційна система. Вся четвірка має на своєму борту одноіменну систему Nokia в її найсвіжішій на сьогодні конфігурації Nokia Bell. Донедавна панівна на ринку операційна система Symbian за останні кілька років пережила кілька революційних змін, плавно перерісши у версію Bell і отримавши родинне ім'я, чи у нашому розумінні прізвище фінського виробника. Переробили систему кардинально, заточивши її під активне сенсорне управління. Сам же інтерфейс набув сучасних, більш функціональних за своєю суттю обрисів і елементів. Отаке випадаюче меню для оперативного запуску чи відключення комунікаційних служб, кілька повноцінних робочих столів, яких на 701 моделі збільшили до 6, і маса можливостей, напряму зав'язаних на інтернетові. Толковий швидкий браузер, який читає усі популярні на сьогодні формати, включно з п'ятим HTML. Своя вбудована поштова програма, офісний пакет, в якому можна не лише переглянути робочі файли, а й навіть внести необхідні правки. Є і складніші програмні пакети, розраховані на більш серйозне офісне використання. Зрештою, стратегічна співпраця Nokia з Microsoft дається взнаки і в цій операційній системі. Окрема фішка, без якої не можна говорити про сучасність смартфону – інтегровані додатки для роботи з популярними соціальними мережами і маса віджитів, інформаційних, сервісних, службових, які дають потрібну інформацію у більш зручному та миловидному вигляді. Зрештою, попередньо встановленими програмами тема не обмежується. Масу смачного, потрібного і корисного можна завжди завантажити з фірмового онлайн-магазину. Ну і як же ж тут не згадати про іншу фірмову фішку Nokia – карти. Вони сьогодні завантажуються у всі без винятку смартфони цього виробника. Їх можна легко оновити чи довантажити нові регіони через інтернет. Вони максимально детальні і супроводжуються автомобільною та пішохідною навігацією з різномовним голосовим супроводом. Найголовніше, що все це безкоштовне. І подібною цінною фішкою на сьогодні не може похвалитися жоден інший виробник мобільних телефонів. І наостанок, придбавши собі Nokia 500, не лякайтесь, побачивши там попередню версію операційної системи Nokia Anna. Вона легко і просто через комп'ютер поновлюється до варіанта Bell. Цю ж операцію можна проробити із цілим рядом старших смартфонів: X7, N8, C7, Oro C601, E7, E6, перетворюючи кожен з цих апаратів у максимально сучасний комунікаційний пристрій.
Одне з наймодніших гасел останніх років звучить приблизно як «стираючи кордони». І усю оглянуту нами з вами сьогодні лінійку телефонів Nokia ми також можемо причислити до сподвижників цієї глобальної ідеї. Ці смартфони, а це смартфони в прямому розумінні цього слова, практично ліквідовують виниклу колись прогалину між дешевими і дорогими моделями. А простіше кажучи, уміти практично все за невеликі гроші — це ще треба вміти. І вони вміють.